Добрий ранок, мої любі дітки! Вас вітає дитячий садочок номер 18 «Горобинонька». Я вихователь Олена Володимирівна. Діти, кожен день – це крихітна частина нашого життя. Кожен новий день дарує нам маленькі відкриття. І ви потроху пізнаєте оточуючий світ. А він, друзі, такий дивовижний та чудовий.
Візьмімо, наприклад, сьогоднішній день. Погляньте навкруги, які гарні барви. Це тому, що зараз землю золотить. Яка пора року? Осінь, вірно. На небі темні хмари, йдуть дощі, пожовтіло листя, дує холодний вітер, дні стали коротшими. В осінню пору люди збирають врожай. В саду груші, яблука. Збирають врожай на городі, овочі, гарбуз, картоплю, моркву. Також збирають дари лісу. Тому, що скоро настане зима, і люди готують запаси на зиму. Пропоную послухати віршик. Прийшла осінь нам на втіху, всі приємний клопіт мають, йдуть до гаю по горіхи, лісові гриби збирають, трусять яблука та сливи, на городах, як годиться, вже достигли та вродили ріпа, буряки, морквиця. Тож працюймо, не лінімось, вдячно осені вклонімось.
Дітки, вам сподобався віршик про осінь? Дуже добре. Продовжуємо далі. Давайте з вами пригадаємо, що вміє робити природа восени.
Вітер дуже сильно дує, зриває листочки з дерев, ганяє хмаринки по небу. А ще дощ йде частіше, поливає землю. Землі дуже добре, коли йде дощик. Вона наповнюється вологою і зберігає її до самої весни. Діти, подивіться, як змінилося листя на деревах. Яким воно стало? Так, різнокольоровим. Жовтим, червоним, коричневим. Справді, осінь, немов художник, своїм невидимим чарівним пензликом розмалювала листочки на деревах і кущах. Розфарбувала вона й травичку. Трава теж восени змінює колір, в'яне, сохне.
Скажіть, а чи можемо ми добре роздивитися траву під деревами? Ні. А чому? Тому що під деревами лежить опале листя. Справді, осіннє барвисте листячко вже опало. Як ви вважаєте, листя залишиться лежати в нас під ногами? Ні, його приберуть. Хто займається прибиранням листя на подвір'ї? Вірно, двірник. Адже прибирання листя – праця кропітка. Он його як багато. Спробуй но все згребти докупи. До речі, ви знаєте, куди треба подіти опале листя? Його слід вивезти або можна скласти до компостної ями. А от спалювати таке листя в жодному разі не можна. Дим, який виділяється під час його паління, дуже шкідливий. Він забруднює повітря і завдає шкоди довкіллю. Хозяйнувати осінь не ліниться, городниця вона та садівниця. На вулицях, у парках та у полі всім восени роботи є доволі. Всім, хто працює, щедра осінь рада. Так, восени і горобець багатий. Осінь справді дивовижна пора. Не можна не любити осінню природу нашого рідного краю. Не можна залишатися байдужим та не милуватися, не захоплюватися її неповторною чудовою красою. Завжди прекрасна природа нашої батьківщини, а особливо восени. Бо така вже вона, українська осінь, чарівна та чудова, багата та щедра, осінь-господарочка, осінь-витівниця.
Любіть же свій край, бережіть його природу, не завдавайте шкоди природі та прикрощів. А на цьому наше заняття закінчується, мої любі дітки. До побачення, до нових зустрічей!